Пухнастики, всім привіт! Сьогодні ми дивимося топ сім фільмів за січень. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, купіть собі балалайку, освіжувач повітря, щоб у вас було влажненько все там. І що, скиньте бабосіка в зе ес у, і ми погнали дивитися підбірку. Сьогодні ми дивимося це на камері Fish Eye, яка недавно була заказана. Там трохи пізніше вийде відосик про ці причандали, там, де буде ця камера. Коротше, що, погнали дивитися підбірку, поїхали. Так, що це у нас?
Потрібен ремонт, проте за таку ціну його заберуть швидко.
Є басейн. Я завжди хотів басейн.
Жах. Басейн, треба за ним ухажувати.
Це всі речі.
Ми звикнемо.
Усі готові?
А, це щось, це щось про басейн, я зрозумів.
Марко.
Поло. Марко.
Поло.
<laughs> Марко. Я, я тебе чую. Чого ти не відповідаєш?
Прикольно, слухайте, мені подобається ці цікавий сюжет, а вона що, сліпа чи що?
Роніне, Марко. Марко. Я усе чую. Чого ти мовчиш?
Фу, моторошно.
Роніне, ти дістав. Марко.
Нічний заплив. Так щось не зрозуміло нічого, що там, щось якесь жахіття чи що. Ну, коротше, блін, ну цікаво, напевне, подивився. Так, наступний фільм у нас Феррарі. Феррарі.
Два об'єкти не можуть займати в просторі одну точку.
Сколько букв Р.
В один і той самий час на тебе мчить поворот.
Це щось типу Форд проти Феррарі.
Можливо, в тебе криза особистості. То я спортсмен чи суперник? Якщо сядете в мою машину, то переможете. Він повільний.
Коротше, це, напевно, типа історія про то, як создавали Феррарі, я так
Енцо,
Ти розоришся.
вважаю.
як?
Ти витрачаєш більше, ніж заробляєш.
То що робити?
Виграй Міле Мілья, Енцо. Або доведеться все кинути.
На нас націлений пістолет. Передай мені контроль над акціями. Я хочу мати всі карти на руках.
Але половина карт у мене.
Ми усі гонщики. Це наша вбивча пристрасть. Наша страшна радість.
Мені на тебе чекати?
Хіба я можу не прийти?
Відомі актриси, ота е, і ця з Дивергенту.
Якщо Ентоні потрібен цап від Бувайло, то це я!
Ти мав врятувати його!
І це також відомо, не пам'ятаю, який.
Ти обіцяв, що він не помре!
Батько сам себе обманював!
Що?
Два об'єкти не можуть займати в просторі одну точку. В один і той самий час.
Енцо, іди і вибий з них дур.
Коротше, це, напевно, якась драма, щось таке. Іде, кстати, в кінотеатрах зараз. Це тож, це теж і предыдущий фільм теж. Так, це, я так зрозумів, якась наша комедія.
Так в чому твоя біда?
З жінками в мене не ладиться.
Дзидзьо.
Ей, не нервуй мене, бо зараз побурдуєш додому пішки.
Євген Горобчик по-особливому бачить дійсність. Експресія є візитною карткою робіт Євгена.
Я краще піду, це ну просто.
Ти дуже благородно вчинив.
А прикинь, якби чпокнув.
Та ти людина, а людина сі помиляє, і це нормально.
Всі від мене щось хочуть.
Якось посварилися, то він напився моїх протизаплідних таблеток.
І ніхто ні разу не спитав, що хочу я.
Що хочеш ти?
<laughs> Це ткач чи що? По голосу похоже. <laughs>
Дівчат, ну ви чого? У вас мужик пропав, а ви тут про кремчики, лосьйончики і Одесу.
Я це засуджую, але ж це одноразово.
You're a man.
Welcome to Жашків.
Шуруй звідси!
Дон, Дон Жуан із Жашкова.
Do you speak English?
We're American citizens.
Who is on duty today?
Can you call the police?
Oh, you are on duty today.
Ну, коротше, комедія якась, подіть, подивіться. Так, далі у нас якийсь мультик. Начебто цікавий. Переліт, наче називається.
Яка краса!
Оце так ульот!
О, познайомимося?
Як літається? Декс говорив із дівчинкою.
Дівчинкою?
Хочу одружитися з нею. Що? Я не казав такого! Ти сказав це своїми очима. Ах ти ж! Він б'ється,
Припиніть негайно!
Це, мабуть, переліт.
Переліт, яка тупа ідея.
Ага, ти просто нестерпний.
Бо я знайшов нам безпечну домівку?
Я хочу мандрувати, побачити світ.
Я не такий, як інші батьки. Я не ризикую життям своїх меншеньких без причини. Хіба що це відпустка на Кариби.
Я не хочу прогавити життя, бо ти боїшся покинути ставок.
Готуємось! Рухливість хвостового оперення.
Є!
Мобільність крил.
Є!
Злітаємо!
А чого всі у протилежний бік летять?
Що це за місце? А?
На север летять. В Нью-Йорк прилетіли, походу.
Я обіцяла пригоди, і це те, що я обіцяла.
Що це таке? Качка альогар.
Що таке качка альоранж?
Це ви під альоранжем.
А, я дуже хочу.
Ти вже доросла, сходи на льоту. У нас какулькова загроза.
О.
Це огидно!
Всі птахи роблять це на льоту.
Що як хтось дивиться на мене?
Ніхто на тебе не дивиться. Ще раз кажу, ми не сідаємо. Це суворо заборонено.
Тут точно ніхто не дивиться.
Гвен Крижень, роби це негайно, інакше ми летимо.
Та добре, добре.
Прикольно, мені подобається, я б, напевно, подивився цей мультик.
Ми остаточно заблукали. Ми добираємось на Ямайку.
Та добре, голубочки, це сюди.
Стоп! Ми не хочемо летіти крізь це місто пастку!
Не відставайте від мене, і все буде закрились. Я в нормі. Не хвилюйтесь, я в нормі. У нас вийде. Ха-ха! Ти мазила, босик. Можете трохи відставати.
Прикольно, прикольно. Зараз іде, начебто він в кінотеатрах.
Я сподіваюсь, ти танцюєш не гірше, ніж одягаєшся.
Є лише один спосіб з'ясувати.
Ми з тобою не настільки різні, агенте Аргайл.
Це якийсь бойовик, я так зрозумів.
Допоможеш? Секунду.
Книжка феноменальна, рибонько, але... Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.
Воу, гей, там кіт сидить. Боже мій, ви Еллі Блін Конвей.
Авторка циклу Аргайл Еллі Конвей!
А я ваш давній фанат.
Серйозно, а ви чим займаєтеся?
Я шпигун.
Можна ваш автограф?
До роботи. Люблю цей роман.
Прикольний, кстати, сюжет, хочу сказати.
Бігом!
Хто ці незнайомці?
Справжні шпигуни.
А нащо їм здалася я?
Бо ви бісова провидиця, Еллі. Усе, про що ви писали, справді сталося. Ви розворушили осине кубло, про яке й не підозрював.
У мене серйозні неприємності, мамо.
Кстати, багато відомих акторів, хочу сказати.
О, то ти ще й з наркотиками експериментуєш.
Вони наша головна мішень. Нехай напише наступну главу.
Як я ненавиджу цього кота.
Прикольно, дивіться, четвертий фільм підряд і, і, і то теж класний, теж крутий. Кота!
Час вам познайомитися зі справжнім агентом Аргайлом.
Господи!
Господи.
Господи.
Кот чи що?
Прикольно, мені теж цей фільм подобається.
Якого біса вчора було?
Оце та сама відома актриса із, ето, із вишки.
Ебі?
Чорт, ми вчора побралися, от лайно. Зробімо все, як годиться, і влаштуємо медовий місяць.
А це не друга частина того фільму.
Я люблю тебе, пташко.
Як він?
Ласкаво прошу до Гатітос, Мексика.
Сеньорос Медоксі! Arriba, arriba, arriba!
Ось недавно був фільм.
Ти ледь не перетнула поріг.
Моє щось.
Це якось по-варварськи. Ні, ти що, там були наші ініціали.
Моє кохане нещастя, щось наче таке.
Тета Е, а тепер стрибай у ліжко.
І прям вони вдвох там знімались.
Цей шлюб почався не з того місця.
Може, хочеш розважитися?
І, і начебто він так і називається, щось похоже. Да, це, це, напевно, друга частина цього фільму.
Це не про те, що хоче він. Цей шлюб про те, що ти хочеш. Не можна недооцінювати сили.
Благаю, скажи, що це не Ебі.
Це точно Ебі.
Куди дівся твій манікюр? Що ти робиш?
Ти ж казав, це пляж топлес.
Іноземців це не стосується.
Відчепися! Серйозно?
Я люблю тебе, пташко. Це список за і проти.
Ми б могли швидко все анулювати. Я гадала, це хороший початок, адже в тебе найбільший...
У кого тут найбільший?
Я знаю, що мене заносить.
Боже.
Ти душиш її!
Вона моя дружина!
У неї є кепська звичка зникати і не хочу, щоб вона вчинила так з нами.
Ми хотіли, щоб ти бився за неї. Ти не бачиш того, що в тебе під носом. Кохання!
Я не знаю, що сказати.
Скажи так.
Моє прекрасне весілля.
Да, було нещастя, точно, це друга частина. Прикольне, прикольне кіно. Я дивився, да, першу частину, і все недавно вона була в підбірці в нашій.
А говорят, девчонки не умеют путешествовать налегке.
Бревен?
Поторопился с выводами.
Мы едем в шикарный отель в Кабо. На кой черт там тебе телохранитель?
В любой ситуации что-то может пойти не так. Здесь риск стремится к нулю. Ава, куда это ты?
Мне сказали, можно сесть сзади, рейс полупустой.
Нянька не сможет кормить тебя с ложечки.
Мелкий хам.
Це щось про самоліт фільм якийсь. А попали, куди попали?
Ба. Що?
Утки попали.
Не волнуйтесь, все будет хорошо.
В двигун. Я люблю про катастрофи фільми. Цікаво. І що?
Прикольно.
Очнись, бабушка!
Нужно как-то отсюда выбираться.
Мы как в воздушном мешке. Тут пока безопасно, но нам понадобится кислород.
Клас, це крутий фільм, мені подобається.
Кислородным баллоном.
Оце я точно подивлюсь.
Куда ты идешь?
Найду этот баллон.
Прикольно, застряли під водою в самольоті. Клас.
Как вы думаете, сколько мы протянем?
Часа три, может, четыре.
Если обшивка выдержит.
Смотрите, там спасатели.
Эй, мы здесь! Мы тут!
Акула. Клас, прикольно, прикольний сюжет.
Придется спасаться самим.
Только акулы нам не хватало.
Ава! Прости, малыш, тебе придется справляться самой.
Из глубины. Пухнастики, у нас сьогодні була крутезна підбірка. Дякую, що були з нами. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Па-па!